Україна і Росія досягли домовленостей про проведення зустрічі між президентом Зеленським і Путіним. Таку заяву зробив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Він відзначив, що про це говорили, зокрема, і двадцять третього липня, і нібито було досягнуто дійсно домовленостей щодо такого собі саміту лідерів. Поки що ані українська, ані російська сторона цієї інформації не підтвердила, але пропоную послухати, що сказав Фідан.
Якщо не враховувати гуманітарну трагедію, що цілі міста були спустошені, і залишити все це осторонь, ми стикаємося з ситуацією, яка може зробити можливими ще більшу війну та розкол на міжнародній арені. Це складна та дороговартісна війна. Війна, в якій використовується все, крім ядерної зброї. Переговорні групи несуть тут значну відповідальність. Оскільки ми продовжуємо обговорювати це більш усвідомлено, я бачу готовність до зустрічі. Я вважаю, що якщо ми продовжуватимемо в такому ж дусі, з'явиться тимчасове рішення. Не всі готові прийняти пропозицію. Ми намагаємося створити відповідну обстановку.
Ну, а тим часом в Європі занепокоєні, тому що сьогоднішня заява Дональда Туска говорить про те, що росіяни свої плани змінюють і, зокрема, пришвидшують можливість війни в Росі... в країнах НАТО, в Європі, зокрема. Дональд Туск говорить про те, що Росія буде готова до війни проти країн НАТО вже в двадцять сьомому році. Ця загроза є, і Польща має серйозно до цього підійти і серйозно підготуватися. Ми неодноразово говорили про те, що зараз Європа в небезпеці, і Європа зараз намагається якомога швидше розвивати свій військово-промисловий комплекс, виділяти якомога більшу частину на оборону своїх бюджетів, але тим не менше Європа поки що повільно, скажімо так, повільно рухається у напрямку розвитку В П К, а ще плюс Європа зараз має підтримувати Україну. І Дональд Трамп про це наголоси, наголошує і наголошував неодноразово. Я пропоную послухати, що Туск сказав, і далі продовжимо заявою Трампа.
Dziś głównodowodzący sił NATO w Europie i głównodowodzący amerykańskich wojsk w Europie, generał Aleksus Grynkewich, w jakimś sensie nasz rodak, jego przodkowie pochodzą z dawnych terenów Polski, potwierdził ekspertyzy amerykańskie.
Сьогодні головнокомандувач силами НАТО в Європі і головнокомандувач американськими військами в Європі генерал Алексус Гринкевич, в якомусь сенсі наш співвітчизник, його предки походять з колишніх територій Польщі, підтвердив американську експертизу.
Mówił o tym niedawno w Europie, że Rosja będzie gotowa do konfrontacji z Europą, a więc także z nami, już w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku.
Він говорив про це нещодавно в Європі, що Росія буде готова протистояти Європі, а значить і з нами, вже в дві тисячі двадцять сьомому році.
Dzisiaj przyjęliśmy strategię bezpieczeństwa narodowego na posiedzeniu rządu.
Сьогодні на засіданні уряду ми ухвалили стратегію національної безпеки.
Miałem także okazję dzisiaj rozmawiać z ustępującym szefem M I sześć i nową szefową M I sześć.
Я також мав можливість поговорити сьогодні з колишнім главою Мі шість і новим главою Мі шість. Всі ці зустрічі, бесіди, рішення присвячені одному
Wszystkie te spotkania, rozmowy, decyzje poświęcone Jednemu.
– Польща має бути готова, Польща має бути добре підготовлена, польська армія має бути добре оснащена, а ситуація в Польщі має бути стабільною, щоб ми були готові до будь-якого сценарію.
Polska musi być gotowa, Polska musi być dobrze przygotowana, polska armia musi być dobrze wyposażona, a sytuacja w Polsce musi być stabilna, żebyśmy byli gotowi na każdy scenariusz. Nie ma powodu, żebyśmy siebie nawzajem straszyli, ale musimy być naprawdę czujni i skoncentrowani.
У нас немає причин лякати один одного, але ми повинні бути дійсно пильними і зосередженими.
Dlatego będę podejmował decyzje, które będą miały na uwadze przede wszystkim bezpieczeństwo, także bezpieczeństwo wewnętrzne i stabilność polityczną wewnątrz naszego kraju, bo nie ma nic cenniejszego niż bezpieczeństwo polskiej rodziny, polskiego państwa.
Саме тому я буду приймати рішення, які враховуватимуть в першу чергу безпеку, а також внутрішню безпеку і політичну стабільність всередині нашої країни, тому що немає нічого ціннішого за безпеку польських сімей і польської держави.